Ми живемо у дивовижний час, час неймовірних технологій, інновацій та безмежних можливостей. Сучасний світ обертається навколо електрики від смартфонів і комп'ютерів до розумних будинків і навіть транспорту. Вона стала невід'ємною частиною нашого життя, але разом із цим ми стали надзвичайно залежними від світла. Достатньо лише короткочасного відключення електроенергії, щоб зрозуміти, як без неї зупиняється усе. Саме це змусило мене задуматися про те, як захистити свою техніку від перебоїв і раптових стрибків напруги. Адже такі ситуації можуть не тільки створити незручності, але й вивести із ладу дорогоцінне обладнання. Для цього я знайшов просте рішення використання джерел безперебійного живлення UPS. У цьому відео я поділюсь, як можна підготуватися до таких ситуацій і забезпечити збереження вашої техніки. Сьогодні хочу розповісти про безперебійник живлення Black UPS Pro 1500, надійного помічника для захисту вашої техніки. Це пристрій, який забезпечує стабільну роботу ваших електроприладів навіть під час відключення електроенергії або стрибків напруги. Давайте подивимося, що всередині. UPS Pro оснащений сучасними технологіями, які дозволяють не лише підтримувати живлення, а й фільтрувати перепади напруги. Це особливо важливо для чутливої техніки, таких як комп'ютери, сервери чи домашні медіа-центри. Для мого домашнього використання цієї потужності вистачає. На задній частині корпусу в нього є 10 виходів, 5 із яких це стабілізування від мережі напруги 220. Ще 5 виходів це підключення через батарею, а також присутнє підключення до ПК через USB, з'єм для додаткової батареї, заземлення тощо. Завдяки його потужності у 1500 ВА, це якщо на наші 865 Вт, ви можете бути впевнені, що зможете зберегти важливі дані та коректно завершити роботу ваших пристроїв навіть у випадку раптового відключення електрики. Дотримуючись інструкцій, перевертаємо батарею, переводячи пристрій в робочий стан. Так, я прекрасно розумію, що дана модель не дуже дешева, але можна купити трішки подешевше. Black UPS Pro 1500 має зручний дисплей, який відображає всі ключові показники і працює надзвичайно тихо, що робить його ідеальним для використання вдома або в офісі. Важить цей пристрій майже 12 кг. Так, давайте його швиденько підключимо до комп'ютера.
Так, кому цікаво, якщо він дуже пікає, можна вимкнути на панелі. У кого буде які питання, можете написати в коментарях, я на них повідповідаю. Також є можливість налаштування чутливості на самому пристрої. Натисніть та утримайте кнопку вмикання-вимикання на 6 секунд. Коли з'явиться індикатор, тією ж кнопкою ми обираємо чутливість напруги, яка нам потрібна. Перший показник – це сила току, яка заходить з мережі в цей пристрій. Друге – це кількість відключень. Третє – це час автономної роботи від батареї. Четверте, п'яте – це навантаження в ватах та відсоток. Наступне – це скільки видає герц та також окремо хочу відзначити спеціальне програмне забезпечення, яке постачається разом з даним UPS Pro. Програмне забезпечення дозволяє підключити безперебійник до ПК і налаштувати його відповідно до ваших потреб. Ви можете слідкувати за параметрами роботи пристрою в режимі реального часу, такими як рівень заряду, поточна напруга чи залишковий час автономної роботи. Також є можливість автоматизувати дії під час відключення електрики, наприклад, налаштування автоматичне завершення роботи вашого комп'ютера.
'Cause I've been falling for you knee deep, been losing my mind.
Навантажую пристрій за допомогою свого комп'ютера та імітую відключення світла.
You're playing for time.
Різко вимикаю з розетки, імітуючи відключення світла. Пристрій дуже швидко реагує, переключившись на батарею. Тобто при нагрузці 400 Вт він може протриматися максимум до 10 хвилин. Якщо зробити невеликі математичні розрахунки, то при повній нагрузці 800 Вт може протриматися максимум до 4 хвилин. От і думайте. Тепер подивимося, що нам буде показувати програмне забезпечення. При вимкненні світла індикатор показує, що зараз пристрій працює на батареї, і батарея не заряджається. В наступній вкладці ми можемо подивитись кількість блекаутів і наскільки вистачить батареї. Вмикаємо пристрій в розетку, одразу починається зарядка батареї.
Been losing my mind, but you don't wanna see
І мені стало цікаво, скільки сам пристрій споживає при навантаженні і без навантаження. А так як у мене немає вольтметру, я вирішив перевірити ще й свою зарядну станцію. І що ми тут з вами бачимо? Щоб в нього все функціонувало добре, він зверху накидає 40-50 Вт. Це в тих умовах, що нагрузка на нього йде 50%. Тепер я все вимикаю, щоб подивитися, скільки він споживає, коли все вимкнено.
Been losing my mind, but you don't wanna see me.
І ми бачимо, що в режимі очікування він споживає 20 Вт. Ось так. Дане відео не є рекламою, а несе тільки інформативний характер. Я нікого не закликаю купувати цей товар. Дякую всім, хто підтримує мене в цей тяжкий час, присилає на огляд ці девайси. І це все, що я хотів вам показати, друзі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забудь про вподобайку. До зустрічі.